Так, а тепер ми його повинні покласти сюди. Ми повинні включити е, апарат транспортний, мобільний. Да? Ми виберемо тут функцію, функцію неінвазивного ен сі папа. Окей. І ми е, цю дитину спочатку, не е, знімаючи з дихальної підтримки, ми її покладемо в транспортний інкубатор. Наша ця система дозволяє її перенести сюди. Це транспортний інкубатор, це система, в якій температура тридцять сім градусів, да, і вона зберігає тепло і вологість під час транспортування дитини. Тому що, ще раз наголошую, ці маленькі діти, вони дуже-дуже швидко охолоджуються, незважаючи на температуру двадцять вісім градусів, навіть влітку, коли тридцять два градуси, вони швидко охолоджуються. Тому ми повинні на кожному етапі підтримувати температуру тіла дитини в межах тридцять шість і п'ять — тридцять сім градусів Цельсія. Це дуже важко зробити. Тому ми намагаємось. Да, ми відкрили цей транспортний інкубатор. Ми, наша дитинка знаходиться на неінвазивній дихальній підтримці. Ми її сюди поклали на сіпапі. І далі я можу звідси її переключити на оцей апарат, включити старт, старт. І у мене почалась дихальна підтримка дитині. Вона в мене знаходиться в кувезу. І отак дитина в нас на дихальній підтримці, вона транспортується у відділення інтенсивної терапії новонароджених. Ну, це як в матці, як в животі у мамі. Да? Там підтримується температура, вологість. Розумієте, ми жодного разу не втрачаємо вентиляцію, вона продовжує вентилюватися, ми не втрачаємо тепло, і ми отак з дитиною уїжджаємо до відділення інтенсивної терапії. Коли виїжджаємо, намагаємось мамі показати, по-перше, як виглядає її дитина, далі в якому вона стані. Ну, і взагалі, щоб вона розуміла, що ось вона народила свою дитинку і вона поїде. Тому що е, нам від мами потрібно в цей час ем, молозиво, щоб було. Да? І якщо у мами є молозиво, акушерка його зціджує, і ми капаємо дитинці в рот хоча б пару капель молозива для того, щоб за... вона отримала щось в шлунок. Ну і взагалі це позитивно влияє, сприяє до позитивному такому. Мама повинна розуміти, що вона вже мама, в неї вже дитина народилася. І зараз ми виїжджаємо і рухаємось до відділення інтенсивної терапії новонароджених, де нас чекають для подальшого лікування дитини.